За минулі вихідні на Прикарпатті трапилося три автопригоди. В Івано-Франківську сорокатрьохрічний керманич проявив неуважність та вчинив наїзд на пішохода. Жінка перетинала проїзну ділянку дороги по регульованому пішохідному переході на зелений сигнал світлофора. двадцятиоднорічну потерпілу шпиталізовано. Наступна автопригода з травмованим трапилася в Тлумацькій тергромаді. двадцятип'ятирічний водій на заокругленій ділянці дороги не впорався з кермуванням та з'їхав у кювет, де допустив зіткнення з деревом. Надалі автівка загорілася.
У результаті Д Т П травми отримали водій транспортного засобу та двоє пасажирів. Йдеться про мешканців Івано-Франківського району дві тисячі четвертого та дві тисячі сьомого років народження. Водія перевірили на факт вживання алкоголю. Результат – один і вісімдесят п'ять проміл алкоголю у крові. За фактом аварії слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої з позначкою один Кримінального кодексу України. Йдеться про порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами у стані сп'яніння.
Аварія, де травмувався неповнолітній мотоцикліст, трапилася в Косівському районі. чотирнадцятирічний підліток, керуючи мотоциклом на заокругленій ділянці дороги, виїхав на зустрічну смугу руху. Надалі мотоцикліст допустив зіткнення з автомобілем.
Травмованого водія мотоцикла госпіталізовано до місцевої лікарні. Водію перевірено на стан сп'яніння, вони тверезі. За цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Поліція закликає водіїв неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. Варто обирати швидкість та дистанцію, що дозволять вчасно зреагувати на зміну дорожніх обставин. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.